Вас вітає Будинок дитячої творчості Підгородненської міської ради. Сьогодні в умовах військового стану позашкілля продовжує працювати та розвивати здібності талановитих та обдарованих дітей. З одного боку, позашкільна освіта – це такий маленький світ, маленька частина України. А з іншого – це величезне різнобарв'я, де зустрічаються люди різних талантів. Кожна дитина талановита від народження, тому наше основне завдання і полягає в тому, щоб знайти оте зернятко і розкрити цей талант через мистецтво. Наші досвідчені педагоги допомагають діткам у розвитку їх здібностей, їх самореалізації та професійному самовизначенні. Гуртки – це не тільки заняття за напрямками якогось конкретного мистецтва або творчості. Це завжди і конкурси, фестивалі, походи, подорожі та цікаве дозвілля. Адже на гуртки біжать не тому, що треба, а тому, що це дійсно цікаво, корисно, емоційно та різнобарвно. Дорогі колеги, педагоги позашкільної освіти, усі ті, хто ділиться частинкою свого серця і душі, вам, творчим і наполегливим, ми бажаємо натхнення, окриленості душі, сил та бажання розкривати нові таланти і здібності наших творчих дітей. Щира подяка вам за вашу працю, наполегливість та креатив. Упевнено крокуємо разом до нашої перемоги!
Шановні працівники позашкільної освіти, дорогі наші батьки та діти, щиро вітаємо вас з Українським днем позашкілля. Це свято людей, які щодня відчинають двері у світ творчості та натхнення. Саме ви даруєте вихованцям не лише знання й уміння, а й віру у себе, можливість розкрити таланти та відчути радість перемог. У час великих викликів ваша праця стає особливо важливою. Ви допомагаєте дітям знаходити натхнення, віру в майбутнє, сили йти далі. Дякую за вашу відданість, за кожен успішний проект, за щасливі дитячі очі, які сяють від ваших ідей та підтримки.
Разом ми творимо майбутнє, у якому діти зростатимуть вільними, сильними і щасливими українцями. Зі святом вас, дорогі друзі!
Шановні колеги, дорогі працівники позашкільної освіти, від щирого серця вітаю вас з Українським днем позашкілля. Ваша праця як мистецтво. Ви надихаєте наших учнів, створите для них умови для розвитку, для покращення їхніх навичок. Ви даєте їм мрію, даєте розвивати свої плани. Я бажаю вам міцного здоров'я, невтомного натхнення та постійних щасливих усмішок ваших вихованців. Зі святом вас!
Пісня – це наша душа, яка дарує людям добро і світло.
Бажаю, щоб кожна дитина мала простір для щасливого розвитку та творчості.
Маленькі таланти – це велике майбутнє України.
Нехай ваша праця завжди буде натхненною, а серця сповнені радістю.